Цікаві факти про Молдову. Молдова вважається однією з найбільш щільно заселених країн Європи. Щільність населення в країні становить приблизно сто тридцять дві людини на квадратний кілометр. Загальна площа країни тридцять три тисячі вісімсот сорок шість кілометрів квадратних. Населення три цілих шість мільйонів жителів. Перші згадки про цю територію відносяться до подій, що відбувалися одна ціла два мільйона років тому. Це підтверджено археологічними знахідками. Назва країни походить від Молдавського князівства, яке в свою чергу отримало назву від річки Молдови. Але сама річка Молдова не тече на території сучасної Молдови, вона знаходиться в Румунії. Національною валютою Молдови є молдавський лей. Столиця держави – місто Кишинів. На початку двадцятого століття Кишинів був єдиним великим містом Російської імперії з єврейською більшістю. Кожен п'ятий житель Молдови, як говорить статистика, живе в Кишиневі. Столиця Молдавії була зруйнована в тисяча дев'ятсот сороковому році. Тоді сталося одразу два нещастя. Спочатку сильний землетрус, а потім і нальоти німецької авіації. У результаті Кишинів був практично зруйнований. Одним із символів Молдови вважається тварина зубр. Саме він розташувався на гербі. На державному символі країни травоїдна тварина означає державну самостійність та унітарність. Державною мовою в Молдові є молдавська мова. Мова гагаузів, людей, що живуть на півдні країни, є зникаючою. Більше дев'яноста відсотків молдаван – православні християни. Молдова – одна з найбідніших країн Європи. Молдавська печера в селі Крива є однією з найбільших печер у світі. Довжина підземних галерей печери понад вісімдесят дев'ять кілометрів і складається з декількох рівнів. Старий Оргеєв – це монастирський комплекс, який з'явився більш двох тисяч років тому. Молдова – країна виноградників. Навіть дивлячись на неї з висоти пташиного польоту, здається, що це грона винограду. Молдавські вина не настільки знамениті, як французькі чи іспанські, і абсолютно марно. Перші виноградні лози в цих краях з'явилися понад дев'ять тисяч років тому, а вино місцеві жителі почали готувати ще п'ять тисяч років тому. Молдавани так сильно люблять Різдво, що святкують його два рази в рік. Обов'язковою умовою для будь-якого свята в Молдові є національна кукурудзяна каша мамалига, що є прикрасою будь-якого столу. За популярністю серед іноземних туристів Молдова займає останнє місце серед всіх країн Європи. Приблизно дванадцять відсотків території країни контролюється невизнаною державою Придністровською Молдовською Республікою. Конфлікт тягнеться ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тільки у трьох країн у світі, включаючи Молдову, лицьова і зворотна сторони державного прапора відрізняються одна від одної. Молдовське місто Сорока є неофіційною столицею циган. Молдова посідає сьоме місце у світі з виробництва волоських горіхів.